Купи вугілля на Бурштинській ТЕС. Воно згорить в котлах і залишиться золошлак.
Справа секція номер два, дев'ятий ярус.
Залишок йде у золовідвали. Пульпа, зола з водою і з ТЕС через труби стікає у спеціальні басейни, а з твердого розмеленого шлаку укладають покриття дамби.
Це є дешевизна будівництва, тому що не треба використовувати інші матеріали, перевозка якогось ґрунту. З своїх же відходів будуємо дамби, які є надійні, протифільтраційні.
Купи вугілля на Бурштинській
Ми продукуємо, спалюючи вугілля на наших ТЕС, досить велику кількість золошлакових відходів. У всіх цивілізованих країнах золошлакові відходи, вони використовуються у будівельній індустрії, для будівництва доріг.
В результаті діяльності вашої організації утворюються відходи, вам необхідна правильна утилізація відходів відповідно до вимог українського законодавства. В такому випадку компанія «Утільвторпром» – ваш безпомилковий вибір. Починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, ми займаємося вивезенням і утилізацією відходів першого-четвертого класів небезпеки. Наш пріоритет – правильна утилізація відходів в повній відповідності до вимог українського законодавства та якісний сервіс для наших клієнтів. Ми утилізуємо такі види відходів, як Медичні відходи, біологічні відходи, просрочені харчові продукти і харчові відходи, лікарські засоби, відходи із вмістом ртуті, хімічні відходи, промислові відходи, текстильні відходи, обладнання, які підлягають утилізації, і митний конфіскат. Ніякого звалища, тільки термічне знищення або переробка ваших відходів. Ми орієнтуємося на найвищий рівень сервісу, саме тому нам довіряють великі компанії. Працюючи з нами, ви завжди можете розраховувати на персонального менеджера, укладення договору і виконання робіт в короткий термін, надання актів про знищення. Довірте вивезення та утилізацію відходів нашим фахівцям.